Різко похолодало, пора подумати про тепло на зимній період. Ось виготовляємо ось такі міні-сауни невеличкі. Ось є така в нас стандарт, є стандарт плюс з такою тераскою невеличкою. Вони йдуть в нас повністю укомплектовані, тобто вони зроблені під ключ. Ось збоку, як бачите, по двох сторонах імітація бруса покли- покрита масловоском, термостійке скло вісім міліметрів, двері компанії Теслі шість міліметрів, також гартоване скло. Всередині пічечка Новослав дванадцять кіловат. Вже йде з каменем, повністю готова до використання. Також йдуть аксесуари: відерце для поливу, пісочний годинник, термометр. Виконано все з липової вагоночки, липовий лежак, липовий трап іде і також смерекова підлогова дошка. По, позовні також ще вам покажу, з двох сторін у нас іде фальцева покрівля. Ось з двох сторін фальц, і зверху також фальцева покрівля, зовнішня загрузка дров. Всередині ця також ідентична йде, тільки йде додаткова тераса. Тому, друзі, кого цікавлять ось такі міні-сауни, можете звертатися до нас.